Місцеві вибори в Україні пройдуть за новим законом. чотирнадцятого липня Верховна Рада проголосувала законопроект, який прояснив основні положення виборчої кампанії. Нагадаю, восени обиратимемо депутатів у міські ради та міських голів. За документ проголосували двісті п'ятдесят сім народних обранців. Закон ухвалили швидко, за півгодини. Більше ніж півтори тисячі поправок перед голосуванням вони так і не розглядали. Усі зауваження профільного комітету підтримали та проголосували пакетом. Текст нового документу ще не оприлюднили. На офіційному сайті Верховної Ради опублікували тільки деякі його положення. Однак і їх уже активно обговорюють українці. Політологи та юристи в один голос критикують нові норми.
У Дніпропетровську активно критикують проголосований законопроект. Відповідно до даного закону вже відомі наступні норми. Місцеві вибори в Україні відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Не голосуватимуть українці лише на окремих територіях Донбасу та у Автономній Республіки Крим. Згідно прийнятому варіанту документу, восени українців очікують пропорційні вибори за відкритими списками до місцевих рад, а також вибори мерів у два тури. Систему партійних блоків ліквідували. У бюлетені будуть назва партії та прізвище одного-трьох кандидатів, які представляють її в регіоні. Окрім цього, в бюлетені також буде фігурувати прізвище кандидата, який гарантовано отримує мандат в місцевій раді, якщо його партія подолає п'ятивідсотковий виборчий бар'єр. Ця людина буде так званим недоторканим кандидатом.
Вот это лидирующее место в списке избирательном, потому что даже за этого человека может ноль проголосовать, но так как его политическая сила проходит, то он все равно станет депутатом.
Дивним нововведенням учасники круглого столу назвали гендерні квоти, згідно з якими і за партійними списками, і по мажоритарних округах має йти тридцять відсотків представниць прекрасної статі. Окрім цього, якщо в попередніх версіях закону був чітко прописаний механізм притягнення до відповідальності кандидата за підкуп, то у новій редакції документу, хоча і передбачається така заборона, але ніякої системи покарання за подібні дії не визначається.
Гречаний гречаний закон. Тому що роби, що хочеш, ответственности жодної. А, какого-либо стримуючого важеля, ну, і з того проєкту, що ми бачили, те, що ми чули, нема.
Виділяють спеціалісти у новому законі і позитивні моменти. Головний – величезне значення голосу кожного окремо взятого виборця.
Каждый голос будет иметь огромное значение. Каждый голос каждого избирателя. Потому что чем больше набирает э, кандидат от определенной партии, тем больше у него вероятность вообще попасть в какой-то орган местного самоуправления.
То есть кандидаты будут ближе к людям. Они должны будут с ними общаться, э, они их должны будут узнавать.
Відмінною рисою закону від попередніх має стати нова норма про імперативний мандат, можливість відкликання депутатів місцевих рад. І з одного боку позитивна норма, з іншого – не дуже.
Коллеги выносят его как позитивный момент, но я могу сказать, что это элементарно карательная функция, которая теперь есть у крупных партий. И э, использоваться она будет исключительно для того, чтобы тех случайных, случайных людей, которые вдруг будут избраны по округам, где должны были пройти толстосумы, которые занесут определенные деньги в крупные партии, убрать и подвинуть по списку следующих рейтинг, рейтинговых людей от этих партий.
Останнє ж рішення залишається за президентом. Новий закон про місцеві вибори має вступити в свою юридичну силу після підписання його головою держави. Ольга Дабаріна, Володимир Позняк. Новини дев'ятого каналу.